Вона приперлася знову.
На жаль, ми зараз маємо приклад саме популістичних партій Тому я буду доволі довго тут
Бігає до Ірини Геращенко, просто не може втриматися, щоб її запихали в стрім.
Психіатри, люди підходять, виривають.
стояти. І не, ви можете говорити про психіатрів, але ви як популіст, яка вже буквально десятки років конкретно, конкретно за популізм, ви не можете закінчити.
А чого ви сюди приперлися? Скажіть, будь ласка. Чого ви сюди приперлися? Вас хтось рухав? Ви пропонували вбивати військових. Ви пропонували вбивати військових за непослух командирам. Давайте про це поговоримо.
Де я був?
Ви пропонували законопроєктом вбивати військових, карати смертю.
Давайте ми згадаємо законопроект, який просив мене Валерій Федорович подати, відповідно відповідальності військових.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, от конкретно, що ви подали. Не спихайте все на Залужного. Ви подавали законопроєкт, ви пропонували вбивати військових.
Я не спихаю, конкретно це просив.
А, вже тікаєте, та? Вже тікаєте?
Відьмаки, треба брати з собою в парламент святої водички, попити святої водички.
Вже вертається, вже вертається.
Тому що, ви знаєте, треба
Пані Ірино, вона не може без вашого стріму, просто вмирає.
Дивіться, ви бачите пустий парламент?
психіатри просто потрібно для того, аби.
Пустий.